Добрий день, друзі! У нас новий продукт — це захист живота. Фіксується до вашої плитоноски за допомогою ось такої велкро-панелі шириною 100 мм. Має два відсіки. В першому відсіку має ось такий карман для фіксації балістичного пакету. Передня та задня стінка обладнані демпферною вставкою, котра зменшує заброньову травму, а також унеможливлюють пошкодження внутрішніх речей в цьому підсумку. В цей підсумок дуже добре вкладається планшет діагоналю 10-12 дюймів. За допомогою демпферних вставок ми зменшимо ризики його пошкодження. Також маємо ще другий відсік, зовнішній, котрий ось так захищений від прямого потрапляння вологи. Ось такий карман. Ви також можете зберігати додаткове обладнання. З зовнішньої частини підсумок обладнаний MOLLE інтерфейсом, а також має резинку для фіксації турнікету. До цього захисту животу дуже класно інтегрується наш напашник. Інтегрується він, фіксується за допомогою ось такої велкро-панелі. І відбувається це наступним чином. Ось так це виглядає. Дякую.